Доброго вам дня, шановні пані та панове. І сьогодні презентую вам двохкімнатну квартиру сімдесят метрів квадратних у місті Вінниця. Житловий комплекс Барський. Розпочинаємо перегляд. сімдесят квадратних метрів, дві кімнати, є місце під гардеробну, санвузол, кухня. Також є балкон. Значить, при вході у нас тепла підлога кругом, де є плитка. Тут місце під гардеробну. Ось так все виглядає. Зараз вимкну ще світло. Вхідна зона. Також є місце під шафу купе. Електрощиток. Ось. Тут вивід під домофон, там вивід під інтернет. Ось так все виглядає. Вхідну зону вам показав. Тут у нас гардеробна розміщується, також тепла підлога і вимикач. Є розетка для того, щоб, в принципі, використовувати якісь електроносії, можливо, поставити якусь праску і так далі. Ось так виглядає. Тут в коридорі, в санвузлі, в гардеробній пряма стеля, висота два вісімдесят. В інших кімнатах дещо інакша ситуація. Запрошую до санвузлу. Тут було по плану два санвузла, їх об'єднали, зробили один великий. Ось так виглядає санвузол. Санвузол укомплектовано унітазом, ванною і сушаркою для рушників. Далі. Маємо тут виходи, маємо розетку, маємо вимикач для того, щоб під'єднати е, дзеркало. На цьому місці може бути і пралка, і стільниця е, з умивальником. Також, якщо забажаєте, можна тумбу повішати. Провід іде у нас вверх, тому тут можна вішати тумбу і дзеркало, все, що вам заманеться, як вам буде зручно. Санація для ванної, тобто окремо віконечко зроблене. Також вивід тут є холодна гаряча вода, холодна вода і каналізація, якщо забажаєте поставити пралку під цю стіну, наприклад. Тобто захочете пралку тут покладете, захочете тут під стільницею. Стільниця, тумба може бути. Далі, якщо тут буде у вас стільниця, тут можна поставити гарний е, скляний борт. Для того, щоб водичка не попадала на стільницю, коли будете приймати ванну чи душ. Ідемо далі. Показую вам першу кімнату.
Ось. Кімната простора, світла. Є власний балкон. Ось так виглядає. На балконі, в принципі, достатньо місця для того, щоб розмістити, наприклад, робочу зону для вивчення уроків. Для того, щоб діти навчалися. Якщо у вас двоє дітей, можете зробити тут дві зони для того, щоб навчатися, або якусь власну лаунж-зону. Чудовий вигляд з вікна. Ось так, в двір. Тобто, якщо маєте дітей, ви завжди будете, вони завжди у вас будуть е, у полі зору. Тому що е, в самому житловому комплексі добре зроблено, е, в принципі, все для дітей, тому що є і зона для воркауту, і є футбольний, футбольний, футбольний майданчик, футбольний та баскетбольний, і є для маленьких діток гарна така зона, там і гойдалки, і гірки, і ось такий кораблик там гарний є. Тобто все для дітей зроблено. І так, маємо радіатор. Підлога у нас це ламінат, стеля гіпсокартон, утеплювача тридцять сантиметрів. Отакі точкові світильники стоять, вивід під кондиціонер. Ну і розетки по периметру. Тут планувалось, планувало, планувалось ліжко. Забажаєте, можете тут поставити, як, як захочете. Також кімнату можна розділити на дві зони, якщо буде бажання. І зробити тим самим трьохкімнатну квартиру, але одна буде кімната прохідна, тому що, в принципі, це реально зробити, оскільки е, площа тут велика, вісімнадцять квадратів, і е, світла багато. Маємо мансардове вікно, маємо бічне вікно, маємо панорамне. По висоті розкажу. Я з ростом метр вісімдесят п'ять. Ось зараз я проходжусь під крайньою лінією і не черкаю. Хіба якщо я стану трошки так вище, да, в принципі, ближче до кута, я доторкаюся волоссям е, до цієї лінії. Е, тобто у нас орієнтовно стеля в крайньому куті метр вісімдесят чотири, можливо, метр вісімдесят три. Ідемо далі. Першу кімнату показав, показую другу кімнату. Друга кімната. Виглядає вона, в принципі, аналогічно, але трошки менша. Немає панорамного вікна. Є бічне вікно, є вікно врізне. Вікно компанії Fakro. Ось так. А мій зріст метр вісімдесят п'ять, бачите, яка висота, в принципі, зрозуміло. Досить непогано. Хоча зрізана стеля, але досить комфортно я себе почуваю тут. Також є радіатор. Ось така кімната. Йдемо далі.
Кухня прямо по курсу. Ось так виглядає кухня. Також маємо одне врізне вікно і одне вікно бічне з видом в двір. Котел двоконтурний Рода. Був на сервісі, все окей. Там у нас є наклеєчка. Чотири контури теплої підлоги, окремо туалет, окремо кухня, окремо коридор, окремо гардеробна. Чотири контури. Далі тут місце під робочу зону. Ось. Лічильник газовий. Від води холодна гаряча і каналізація. Також поставлено розетки для того, якщо забажаєте поставити собі е, сушильну машину, а є люди, які люблять пралку класти також на кухні. Тобто в будь-якому разі маєте два носії, можна під'єднуватись. Маємо також дві розетки на робочій зоні з цієї сторони і дві з цієї сторони. Тут під котел і додаткових дві розетки для вашого бажання. Ось тут виведено розетки під телевізор і ще одна розетка тут внизу є. І одна розетка, де у вас буде столик. На цьому місці може бути стіл, може бути Г-подібний диван і гарний е, стіл круглої форми. Зараз покажу, як виглядає кухня загальним планом. Ось так виглядає кухня. Ось. Тобто маємо двокімнатну квартиру сімдесят квадратних метрів, ціна шістдесят дві тисячі. Якщо шістдесят дві тисячі розділити на сімдесят, ви отримаєте досить вигідну ціну на сьогоднішній день. І нагадую, це квартира з ремонтом, шостий поверх. Ліфт тут їде до п'ятого поверха, але ну, проблем ніяких, в принципі, я не відчув, коли підіймався сюди. Сусіди досить добрі, поруч у всіх зроблений ремонт. Залишаю в описі свій номер, пишіть, дзвоніть. Всім Божого благословення і швидкої перемоги.